Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні на мою редакцію надійшов новий лист, хочу вам його зараз зачитати, і якщо він вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої вподобання та свої коментарі. А якщо вам не важко, то підписуйтесь на нашу сторіночку. Ганна Павлівна плакала. Так вона ще ніколи не плакала. До того ж цибуля попалася пекуча, подумала вона, вкотре промивши цибулю холодною водою. Сиве пасмо волосся вилізло з-під косинки. Руки звично, звично чистили, смажили, варили. Особливо готувати нема для кого. У квартирі тільки вона та котик Мурчик. Але звичка залишилася. Навіть якщо одна, це не означає, що треба їсти бутерброди. Ганна Павлівна не зовсім одна. У неї є син Павло. Але він живе не з нею. Поруч, але не з нею. Коли Павло одружився з високою чорноокою красуною Оксаною, Ганна Павлівна спочатку зраділа. Думала, ну от і онуки скоро підуть, і помічниця вдома, і поговорити, жіночі справи обговорити. Але помилилась. Оксана тільки за собою доглядала. Басейн, манікюр, фітнес. Додому тільки ночувати приходила. І свекруха цього не розуміла. Ні, ну те, що ти за собою дивишся, це добре. Це навіть дуже добре. Але ж ти не одна. Напевно, треба якось чимось і поступитися заради сім'ї. А Оксанка відразу сваритися починала. Не лізьте до нашої сім'ї, не ваша справа. Ми з Павлом самі розберемося. Чи ви думаєте, що ми, якщо у вас живемо, мною командувати можна? А Ганна Павлівна була не з тих, хто дозволить собі так розмовляти з нею. І вона не мовчала. Ти спочатку туфлі свої брудні вимий, а потім сваритися тут будеш. Зауваж, твої туфлі, не мої. І так слово за слово із маленької сварки вийшла грандіозна. Отак і жили. Жодного дня без сварки. Тільки одного разу все це припинилося. Виїхали Павло та Оксана. Маленьку квартирку собі в іпотеку взяли у новому районі міста. Добре там їм жилося чи погано, Ганна Павлівна не знала. Її у гості ніхто не кликав, а сама вона ніколи не поїде. Так і залишилася вона сама з Мурчиком. Тільки іноді з сином зідзвонювалася, та й то у разі крайньої необхідності. Ганна Павлівна із задоволенням вдихнула аромат свіжого борщу. Смачно вийшло. Ну що, Мурчик, обідати будемо? Спитала вона у котика, викладаючи тому в миску корм із пачки. Мурчику, ну злізь зі стільця.
Потягнувся. Він, прогнувшись у спині, ніби дякував господині, і приступив до трапези. Тільки Ганна Павлівна зібралася і сама скуштувати борщу із сметанкою, як у двері подзвонили. Дивно, але на порозі стояв Павло. Ганна Павлівна свого подиву не видала. Вона сприймала це як належне, тільки поцілувала його в щоку. «Привіт, синку. Борщ будеш їсти зі мною?» «Буду, мамо», – зрадів Павло. Коли він повернувся з ванної з вимитими руками, на столі в кухні вже стояло дві тарілки маминого борщу із сметаною. Він їв із величезним задоволенням, весело постукуючи ложкою по тарілці, як у дитинстві. Мама завжди добре готувала. «Ой, відвів душу, я давно такого не їв», – сказав Павло. Наївшись, Павло відкинувся на стільці. «Мамо, мені потрібно з тобою поговорити», – раптом сказав син. «Слухаю тебе, синку», – відповіла Ганна Павлівна. «Можна я поживу в тебе трохи? Я від Оксани пішов, набридло вже, майже нічого не готує, прибирати не любить, ну що скажи, одразу сварку закочує». Павло дивився на маму з надією, що вона його з радістю підтримає, адже вона не любить Оксану. Ганна Павлівна вислухала сина, вона, звичайно, погано, що Оксанка так поводиться, але з іншого боку вона завжди такою була. І Павла це раніше не напружувало. «Ні, Павле, ти знаєш що, ти йди додому, до дружини і вирішуйте проблеми разом. Не бігайте по батькам. Сьогодні ти прибіг до мене на жінку скаржитися, а завтра Оксанка до своїх батьків побіжить із скаргою на тебе». Павло застиг, образився, що його мама не розуміє, не шкодує, не любить. «Ні, Павлику, я тебе любила, люблю і буду любити, ти мій син. Але проблеми у сім'ї повинні вирішувати разом. Якщо вам погано разом, то розходьтеся. Якщо добре, то живіть, народжуйте дітей та виховуйте. І я готова вам допомагати, але лише в цьому. А ховати тебе від дружини і покривати я не буду. Потім у тебе це увійде в звичку. Ти почнеш йти спочатку до друзів, потім до подруг, а я в цьому брати участі не хочу». Ганна Павлівна говорила все це синові твердо та спокійно, хоча на душі було дуже тяжко. «Мамо, а звідки тобі це все знати? Я не збираюся нікуди, я просто не хочу її бачити зараз». «Знаю, синку, повір, знаю. Колись ось так пішов твій батько. Спочатку до мами своєї бігав за будь-якої сварки, якщо щось не по його було, одразу пішов. А потім з мамою сумно було, то він по друзях, то в одного переночує, то в іншого. А я свекрусі дзвонила, турбувалася, а їй доводилося брехати на прохання сина. А далі і нова родина з'явилася. І зі мною твій батько ніколи не говорив, не обговорив, не поговорив, що його не влаштовує. Він просто йшов до мами.
Тож ось тобі моє слово. Борщу поїв? Треба, приходь ще дам. А зараз іди додому. Ганна Павлівна майже прогнала свого сина, їй було важко, і сина шкода, дуже шкода. І невістку вона не любила, і син пішов дуже ображеним на неї. І вона потім сиділа довго і плакала, адже вона могла й залишити сина. А ображений Павло йшов додому. Він і справді все ще любив цю свою сварливу дружину, і їм справді треба поговорити. А вона, тільки то він встиг відчинити двері, кинулася йому на шию, притулилася до нього і заплакала. Я думала, ти назавжди пішов, ну вибач мене. І піду, якщо ще раз так зробиш, твердо сказав він. А взагалі, я думаю, нам пора вже дитину народити, закінчив Павло. А потім настав день, коли він зателефонував мамі. Мамо, ми з Оксаною хочемо запросити тебе до нас. У нас велика радість. Ганна Павлівна раділа і посміхалася, коли пекла пироги, і настрій у неї був добрий. Вона наказала Мурчику поводитися добре і вирушила до сина. Виявилося, що Оксана вагітна, та Ганна Павлівна незабаром стане бабусею. А зараз Ганна Павлівна почувається абсолютно щасливою людиною, їй є для кого жити. Невістка Оксана подарувала їй чудову онучку, маленьку Катрусю. Все ж таки права я тоді була, коли Павла прогнала, думає вона, гуляючи із маленькою Катрусею. Любі матусі, а чи змогли б ви так вчинити зі своєю дитиною?